Вітаємо всіх, хто не байдужий до щоденного життя нашого міста. Ви дивитесь телеканал «Бориспіль» і програму «Актуально». Мені приємно представити начальника управління освіти і науки Бориспільської міської ради Тетяну Анатоліївну Черноіван. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня, Олександро, доброго дня, шановні телеглядачі.
З 28 травня по 15 червня в усіх бориспільських школах працюють оздоровчі табори для дітей, де хлопці та дівчата можуть проводити свій вільний час. Про роботу цих таборів, як організований відпочинок дітей в цих таборах, розкажіть нам, будь ласка, Тетяно Анатоліївно.
Дійсно так, з 28 травня по 15 червня при всіх наших міських загальноосвітніх навчальних закладах функціонують табори з денним перебуванням дітей. Ну, ми звикли їх називати пришкільні табори, тому що вони функціонують при школі. Хочу, Олександро, трошки вас поправити в тій частині, що діти в цих таборах проходять не оздоровлення, а відпочинок, тому що послуги з оздоровлення надають оздоровчі заклади, а це санаторії. В пришкільних таборах діти охоплені доглядом вихователів, медичним доглядом, організоване харчування для дітей і їхнє дозвілля. Тому у таборах з денним перебуванням надаються дітям послуги з організованого відпочинку.
Чим займаються діти у таборах?
Чим займаються у таборах? Ну, звісно, відпочинком, організованим відпочинком і дозвіллям. Перш за все, для діток у пришкільних таборах організовано трьохразове харчування. Це сніданок, основний сніданок, потім другий легкий сніданок і обід. Відпочивають діти в таборах до 15-ї години. І, повірте мені, кожен день у них є дуже насиченим і дуже цікавим, тому що перш чим відкрити такий табір, кожна школа розробила план роботи табору із різноманітними цікавими заходами. Ці плани були погоджені управлінням освіти, і лише після того табори стали функціонувати. Чим займаються діти? Це і спортивні змагання, це і різні і лекції, диспути, і екскурсії, і різні тематичні свята, це і різні вікторини. Звісно, що більше спрямована робота на Такий всебічний розвиток дітей і їхнє загартування їхнього здоров'я і фізичне загартування.
Скільки коштує такий відпочинок для дітей? Чи це безкоштовне задоволення?
Ну, якщо говорити про вартість перебування дитини в такому таборі, то, скажімо так, перебування дитини і відпочинок, він безкоштовний. Вартує лише харчування дітей у таборах. І от вартість харчування однієї дитини в один день становить 12 гривень 80 копійок. На сьогоднішній день в пришкільних таборах 233 діток шкіл міста харчуються і відпочивають безкоштовно. Це діти таких категорій, як діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, дітки з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей, дітки, які перебувають на диспансерному обліку у лікарні, талановиті та обдаровані діти і відмінники навчання. Крім оцих 233 дітей, які безкоштовно відпочивають у таборі, у нас в таборах на сьогоднішній день ще відпочиває 346 дітей за батьківські кошти. Тобто це діти, які не підпадають під категорії, які я озвучила.
Скажіть, будь ласка, чи багато цих таборів в нашому місті?
В нашому місті функціонує при кожному загальноосвітньому навчальному закладу, тобто при кожній школі міста функціонує такий табір.
Тетяна Анатоліївна, окрім пришкільних таборів, де ще можуть відпочити бориспільські діти?
Окрім пришкільних таборів, у нас в цей же самий період при школах міста у нас функціонують дві тематичні відпочинкові зміни. Одна така зміна – це для лідерів учнівського самоврядування. Нею охоплено 58 учнів. І друга тематична зміна – це школа лідерів, школа. Так. І друга зміна – це школа юного туриста. В школу юного туриста виявило бажання записатися 57 дітей. В школі юного туриста теж для діток організовано безкоштовне харчування. Вони також харчуються 3 рази на день, і вартість харчування для них становить на один день 12 гривень 80 копійок. Окрім того, міською радою виділено 99 тисяч на придбання путівок в дитячий оздоровчий заклад «Любич» Броварського району для дітей із соціально незахищених категорій. За ці кошти ми придбали 52 путівки, і вже ось перша зміна, перша група 11 червня поїде на відпочинок у цей оздоровчий заклад.
Ми говорили про те, що пришкільні табори працюють з 28 травня по 15 червня. Чи не можна якось подовжити цей строк перебування у дитячих таборах, якось подовжити це задоволення для наших дітей?
Олександр, повірте, ми б це зробили залюбки і з задоволенням, але, на жаль, літо дуже коротке, і за літній період ми маємо відремонтувати і підготувати навчальні заклади до нового навчального року. Чому саме 14 днів відпочивають наші діти? Тому що це передбачено законом про оздоровлення і відпочинок дітей, де в законі чітко прописано, що відпочинкова зміна становить 14 робочих днів. Якщо їдуть діти на оздоровлення в санаторій, то вони мають їхати на 21 день, бо знову ж таки законом передбачено, оздоровлення здійснюється протягом 21 дня.
Тетяно Анатоліївна, ви сказали, що 52 дитини поїдуть на безкоштовний відпочинок до дитячого оздоровчого табору в Любеч, так?
Так.
А скажіть, як будуть оздоровлюватися інші діти?
Олександро, я хочу запевнити вас і шановних наших телеглядачів, що відпочинок бориспільських дітей не буде обмежений лише ось цими 52 путівками. І хочу повідомити, що на сьогоднішній день в нашому місті охоплено відпочинком і оздоровленням 801 дитина різними формами відпочинку і оздоровлення. Тому що оздоровленням і відпочинком дітей займається не тільки управління освіти. Організовує оздоровлення дітей наша Бориспільська районна лікарня, управління праці і соціального захисту. Організовують відпочинок дітей для своїх працівників підприємства і організації нашого міста. І законом це передбачено, що відпочинком дітей має опікуватися і профспілкові організації, підприємства, організації, громадські організації. Тому ми йдемо на співпрацю з усіма, хто зацікавлений в цьому і хто дійсно дбає про відпочинок і оздоровлення діток. І мені сьогодні хочеться повідомити, що Депутат Бориспільської міської ради Шалімов Володимир Ілліч подарував 10 талановитим дітям міста путівки на оздоровлення в оздоровчий заклад «Омега» міста Севастополя.
Дуже приємний подарунок, можна сказати.
Це приємний, гарний подарунок. Управління освіти, крім того, організовує відпочинок дітей за батьківські кошти і з залученням коштів управління соціального страхування. Є така можливість залучати кошти соцстраху, як ми коротко кажемо, і це здешевлює путівку для батьків. Я б хотіла звернутися до всіх батьків, щоб вони були небайдужі до цього питання, зверталися до своїх керівників, цікавилися, як отримати ці кошти і таким чином здешевити путівку для своєї дитини. Ми у всі школи міста і всі дитячі садочки надали перелік дитячих оздоровчих закладів, з якими в нас вже є багаторічна співпраця, які заклади, які нам рекомендовані Київською обласною державною адміністрацією і нашим головним управлінням освіти і науки. Тобто за кошти батьків ми формуємо групи, ми призначаємо супроводжуючих учителів, які відвезуть дітей в оздоровчий табір, а після відпочинку дітей вони їх забирають і привозять в місто Бориспіль. Ну, не кожен батько може знайти можливості, знайти кошти для того, навіть щоб самому відвести дитину чи в Крим, чи в Карпати, чи навіть, скажімо, не так і далеко в нашій Київській області. І не кожна сім'я знайде можливість, щоб разом з всією родиною виїхати на відпочинок. Батьки, практика вже так показує, що батьки намагаються все ж таки знайти кошти для того, щоб оздоровити дітей в першу чергу. Ну, а потім уже думають і дбають про свій власний відпочинок.
Я хотіла би повернутися до питання про подарунки Шалімова для дітей, про ці путівки. 10 дітям видано путівки у Севастополь. Скажіть, будь ласка, хто ці діти, кому так пощастило?
Ну, якщо можна так сказати, це наші зірочки, це талановиті діти, які стали неодноразовими переможцями різних наукових конкурсів і спортивних змагань. Путівки ці були вручені на міському святі Талановитих і обдарованих дітей «Сузір'я талантів». Путівки вручив Шалімов Ігор Володимирович. Ну, я так зрозуміла, він був офіційним представником від Шалімова Володимира Ілліча. І щасливчиками, які отримали ці путівки, стали в нашому місті такі діти. Швачко Діма із гімназії «Перспектива», Дейнеко Діма із ліцею дизайн освіта, Кагарлицький Андрій, вихованець нашого міського центру туризму і краєзнавства, Кацан Оля з гімназії «Перспектива», Козленко Вікторія, вихованка будинку дитячої та юнацької творчості, Колупайло Настя, учениця школи номер 1, Постриган Андрій, теж вихованець Центру технічної творчості «Евріка», Копан Олександр, учень ліцею дизайн освіта, Мещерякова Леся, учениця школи номер 6 і Чоботова Єлизавета, вихованка дитячої юнацької спортивної школи.
Тетяна Анатоліївна, в нашому місті є така реабілітаційна установа, як «Наш дім» та дитячий будинок «Берегиня». Скажіть, чи будуть діти з цих закладів відпочивати? І якщо будуть, то як?
Обов'язково дітки з цих закладів будуть охоплені відпочинком, і за цих дітей міська наша влада думає в першу чергу. Для нашого дому виділено, наскільки я проінформована, 60 тисяч гривень для придбання путівок. От саме на оздоровлення у спеціалізовані санаторії, бо ці діти потребують спеціалізованого оздоровлення. Діток із дитячого будинку «Берегиня» ми будемо оздоровлювати і в оздоровчому закладі «Любич». І ми ще дуже сподіваємося, що будемо отримувати путівки від Київської обласної державної адміністрації. Але і є такі вихованці дитячого будинку «Берегиня», які вже готуються на відпочинок за кордон.
За кордон це куди саме?
В Іспанію.
Програма «Актуально» добігає кінця. Ми щиро дякуємо Тетяні Анатоліївні за інтерв'ю, за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. І якщо у вас є бажання, ви можете висловити свої побажання нашим дітям, батькам прямо зараз.
Дякую. Я щиро хочу побажати всім батькам міцного здоров'я, гарного літа, гарного відпочинку, а також хочу вас закликати всіх, щоб ми всі разом, і батьки, і вчителі, і влада міста подумали і подбали про відпочинок наших діток. Управління освіти і всі школи міста залюбки допоможуть кожному батьку порадою, Так, допоможуть порадою і дієвими заходами у вирішенні цього питання. Тому, будь ласка, якщо виникають у вас питання, звертайтеся в школу, де навчаються ваші діти, до нас в управління освіти. Ще раз повторюю, у нас є оздоровчі заклади, з якими склалася гарна співпраця, і ми вам порекомендуємо, де можуть цікаво, змістовно відпочити ваші діти, і підскажемо, як це зробити за рахунок коштів соціального страхування. А так хочу побажати всім гарного настрою, міцного здоров'я, теплого літочка, щоб наші діти набралися сили здоров'я протягом літа і щоб вони з задоволенням прийшли на навчання, на новий навчальний рік 1 вересня.
Дуже дякуємо вам, Тетяно Анатоліївно, дякуємо нашим глядачам за увагу і до наступної зустрічі.